Янголи пам'яті вінничани вшанували жертв російського теракту. Кабмін ухвалив зміни щодо виплат для В П О. Д Б Р повідомило про підозру посадовцю лісгоспу. Це новини Вінниччини і говоримо про найактуальніші події з життя регіону. Янголи пам'яті – саме таку назву має мирний захід, який відбувся напередодні річниці обстрілу Вінниччини. Живу фігуру у вигляді контуру літака створили містяни на площі Європейській. Більше розкажуть мої колеги.
Янголи пам'яті – мирний захід, приурочений до роковин ракетного обстрілу Вінниччини. Акцію влаштували напередодні річниці трагедії. У знак вшанування вінничан, жертв російського обстрілу, містяни створили живу фігуру – контур літака у синьо-жовтих кольорах з повітряних кульок. Після трагічної події, яка відбулась на площі Перемоги, саме літак став символом стійкості та незламності українського народу.
Всіх учасників об'єднує одна мета – це перемога. І ми ще раз хочемо показати, що ми єдині, ми незламні, ми будемо завжди стояти пліч-опліч за наше місто і за нашу державу, так як сьогодні стояли по контуру літака.
До події також доєдналися курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ, нацгвардійці, представники Червоного Хреста та Центру підтримки внутрішньо переміщених осіб «Я Маріуполь».
Завтра у нас день жалоби, день пам'яті за усіма цивільними, які загинули. Їх налічується двадцять дев'ять осіб. Тому ми, молодь, відділ молодіжної політики, за підтримки міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу організували мирний захід, який називається «Янголи пам'яті».
Учасниками заходу стало близько двохсот представників студентства та активної молоді. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
Кабмін вніс зміни до порядку призначення виплат на проживання для В П О. Зокрема, уряд продовжив термін виплат та затвердив списки тих, кому більше не платитимуть. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року виплати припиняють тим В П О, які перебувають за кордоном понад тридцять днів, повернулися на місце проживання, придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше ніж п'ять років. Придбали на суму понад сто тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок. Мають на депозитному банківському рахунку кошти загальною сумою понад сто тисяч гривень. Придбали іноземну валюту на загальну суму понад сто тисяч гривень. Мають у власності житло, розташоване на інших територіях, ніж тих, де ведуться активні бойові дії. Для В П О, які отримають допомогу зараз і проживають в Україні, автоматично будуть продовжені виплати з першого вересня дві тисячі двадцять третього року до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто ще на шість місяців.
У міністерстві наголошують, що громадянам для продовження виплат жодних додаткових дій вчиняти не потрібно, виплати нараховуватимуться автоматично. У Вінниці діє центр реабілітації для дітей із синдромом Дауна, аутистів та з Де Це Пе. З квітня сто дітей вже отримали медичну допомогу. Діє центр на базі обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Функціонує як денний стаціонар, так і є госпіталізація. Всі послуги безкоштовні. Надають їх за направленням від сімейного лікаря. Більше про роботу центру запитаємо в Олени Долинної, керівниці Центру реабілітації Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради. Пані Олено, мої вітання. Розкажіть, хто може скористатись послугами реабілітації у центрі?
В центрі надається реабілітаційна допомога в стаціонарі і амбулаторно. Ми надаємо допомогу особам, які мають обмеження життєдіяльності незалежно від статусу, чи це військовий, чи це цивільний, чи це внутрішньо переміщена особа, незалежно від стану здоров'я. Тобто ми працюємо як з людьми, які мають обмеження життєдіяльності на фоні захворювань нервової системи, опорно-рухового апарату, інших захворювань і травм. І ми не акцентуємось на, на вік, тобто це можуть бути і дітки, і дорослі. В нас є окремий підрозділ, який займається саме з дітками, і окрема команда, яка займається саме з дітками. В команді в нас працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, психологи. Так само і в нас є психологи для дорослих і для діток. У випадку ампутації ми взаємодіємо з протезистами з інших установ, ми взаємодіємо з соціальними працівниками, ми взаємодіємо з громадськими організаціями для того, щоб надавати допомогу саме в тому обсязі, який буде потрібен конкретній особі. В центрі ми працюємо з особами, які мають обмеження життєдіяльності, незалежно від статусу, незалежно від стану здоров'я, незалежно від віку, тобто це можуть бути і дітки, і дорослі, це можуть бути і військові, і цивільні, і внутрішньо переміщені особи. Ми приймаємо як вінничан, так і гостей нашого міста, або ті, тих, хто стали вже вінничанами. Так само ми працюємо з людьми, які приїхали до нас з інших регіонів або дзвонять і хочуть потрапити саме до нас з інших регіонів. Ми працюємо незалежно від стану здоров'я з особами, які мають обмеження життєдіяльності з приводу захворювань нервової системи, опорно-рухового апарату, травм і захворювань інших систем. Також ми працюємо з дітьми, які мають вроджені захворювання, які мають розлади аутистичного спектру. В нас є як стаціонарне надання реабілітаційної допомоги, так ми і надаємо послуги амбулаторно.
Що потрібно, аби потрапити на реабілітацію?
Для того, щоб потрапити в центр, потрібно направлення від сімейного або лікуючого лікаря. Якщо ми говоримо про стаціонарну реабілітацію, тоді потрібно направлення саме від лікуючого лікаря вузької спеціальності, наприклад, це може бути ортопед-травматолог, або це може бути невролог, або інші лікарі, або така дитинка може бути переведена безпосередньо зі стаціонару з іншого в наш центр за узгодженням. З нами можна зв'язатися як мобільним телефоном, так і стаціонарним. Записавшись на прийом, можна прийти в центр також, маючи направлення на консультацію лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. І далі він вже підкаже, який вид реабілітації буде для вас більш коректним, тобто чи ви маєте знаходитися в стаціонарних умовах, чи це може бути амбулаторно, ну і в залежності від того, як комфортно також буде людині, тому що деякі люди вибирають при тому, що ми рекомендуємо стаціонар амбулаторно, і вони приїжджають, отримуючи реабілітаційну допомогу, їдуть додому. Так теж може відбуватися.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Долина, керівниця Центру реабілітації Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради. Нарубав дерев на майже два мільйони гривень. Працівники Де Бе Ер повідомили про підозру посадовій особі Іллінецького лісового господарства на Вінниччині, який незаконно вирубав дерева для власного збагачення. Слідчі встановили схему, за якою злочинець разом з посібником розкрадав деревину. У Вінницькій обласній прокуратурі повідомляють, що здійснювати вирубку дерев мало підприємство, із яким у лісництва був укладений договір. Посадовець запропонував підприємцю допомогу і разом зі своїм товаришем пішов рубати заплановані підрубку території. Крім тих дерев, що підлягали рубці, чоловіки зрубали дерева із сусідньої ділянки, аби потім їх продати за ринковою вартістю майже у півтора мільйони гривень. Посадовець підозрюється у зловживанні службовим становищем, а також у службовій недбалості. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Працівники Де Бе Ер вчинятимуть необхідні дії для відшкодування державі завданих збитків.
В Україні вперше провели трансплантацію серця шестирічній дитині. Нове сердечко отримала Соломія. Лікарі кажуть, операція пройшла успішно. Дівчинка прийшла до тями і почувається добре. Перше бажання маленької українки стало скуштувати бананів та попити води. Донором став для Соломії хлопчик чотирьох років, батьки якого дали згоду на пересадку. Трансплантацію виконав лікар-кардіохірург, директор Інституту серця МОЗ України Борис Тодуров спільно з командою лікарів інституту.
Кого? Водичку і бананчик ти гамати хочеш? Обов'язково принесу. Як тільки лікар дозволить гамати, добренько?
Уже цієї неділі у Жмеринці відбудеться футбольний благодійний турнір на підтримку Збройних сил України. Спортсмени аматорських команд «Локомотив» та «Незалежність» збиратимуть кошти для бійців сімдесят дев'ятої Де Еш Бе. Кошти планують витратити на придбання квадрокоптера. Детальніше про турнір запитаємо в Олесі Дячиної, волонтерки. Пані Олесю, мої вітання. Розкажіть про турнір, де він відбуватиметься.
Вже цієї неділі, сімнадцятого нуль шостого о дванадцятій тридцять, запрошуємо всіх жмеринчан та гостів нашого міста підтримати благодійний захід на підтримку Зе Се У. В рамках нашого заходу планується футбольний турнір між командами «Локомотив» та командою «Незалежність» Жмеринки та Т Г Станіславчик. Буде проведений цей турнір. На, в ряду з, з турніром будуть проведені різноманітні заходи. Це будуть аніматори для дітей, це буде аквагрім для дітей та всіх бажаючих, це будуть фото за донати любих локацій, де вам сподобається. Жмеринський міський музей предоставить картини наших митців, теж які будуть виставлені на благодійний продаж для підтримки наших захисників. Наш постійний партнер ресторан «Сімейна фазенда» будуть пригощати різноманітними смаколиками та прохолодними напоями. Запрошуємо всіх долучитись до нашої акції. Також ви будете мати можливість ознайомитись з турнікетами, спробувати по бажанню вагу бронежилета та каски, отримати фотографії та долучитись до нашого збору. Всі кошти, отримані від заходу, будуть переведені на рахунок сімдесят дев'ятої бійців сімдесят дев'ятої бригади роти дронів.
Яка орієнтовна вартість квадрокоптера? Скільки потрібно зібрати коштів?
Придбати для них необхідно квадрокоптер Autel чотири Т Max Evo, який забезпечить їх можливість просуватись та захищати нашу Україну, просуватися на окуповані території, відсліджувати та знищувати нашого ворога. Раді всіх будемо бачити на нашому заході.
Нагадаю глядачам, у нас на зв'язку була Олеся Дячина, волонтерка, і говорили ми про те, що вже цими вихідними у Жмеринці відбудеться футбольний турнір з благодійною метою на підтримку наших захисників. Культурна подія у Тульчині. Жителів громади та всіх бажаючих запрошують на театральну виставу «Народжені бути вільними», яку зіграє Київський театр «Сузір'я» в понеділок сімнадцятого липня у Центрі культури та дозвілля. Вхід на виставу безкоштовний за запрошенням, які можна отримати за телефоном. Детальніше про подію розпитаємо у Вікторії Смолій, керівниці молодіжного обміну у місті Тульчин. Пані Вікторія, мої вітання. Розкажіть про захід, коли він відбудеться.
сімнадцятого липня у Тульчині розпочинається всеукраїнський молодіжний обмін в рамках програми залучення молоді до відбудови країни «Віднова ЮА». Але також програма ПРООН в Україні вирішила додатково співфінансувати тур театру «Сузір'я» Київського у п'ять громад, які також беруть участь в цих молодіжних обмінах. І одною із цих громад є Тульчинська, чому ми дуже раді, але це не дивно, оскільки це була наша ідея під час навчання в Києві. Вистава також відбудеться сімнадцятого липня, в перший день обміну, як подарунок і для всіх жителів Тульчина, і для всіх жителів громади, і також запрошуємо гостей.
Хто є організатором молодіжного обміну?
У Тульчині молодіжний обмін організовує Молодіжна рада у партнерстві із громадською організацією Фонд освітніх інновацій та досліджень. В результаті чого тридцять молодих людей, які приїхали, приїдуть, верніше, в нашу громаду, відновлять молодіжний центр, а також набудуть нових навичок, отримають нові скіли і найголовніше для нас – це познайомляться з нашою громадою і повезуть свої враження по всій країні.
Запрошуйте на подію, де і о котрій відбудеться вистава.
Запрошуємо всіх скористатися нагодою відвідати виставу «Народжені бути вільними» Київського театру «Сузір'я» у Тульчині сімнадцятого липня о вісімнадцятій годині у Центрі культури та дозвілля. Це історія про життя української інтелігенції, яку нищила радянська влада. Це актуально і сьогодні, це історія війни, яка триває до сьогодні більше ста років. Тому не пропустіть і використайте цей шанс.
Нагадаю, у нас на зв'язку була Вікторія Смолій, керівниця молодіжного обміну у Тульчині. І говорили ми про те, що вже в понеділок відбудеться вистава у Тульчині.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Завтра о цій порі підсумуємо, чи влада на місцях. Ну а з понеділка у цій студії для вас працюватиме моя колега Анастасія Голошивець. Я ж бажаю вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.